Саме величезний всім привіт, вітаю вас в Єва. Запрошую на перегляд акційних продуктів і також, як завжди, кешбек великий в Єві. Зараз акція на всі щітки, браші, бігуді, аксесуари для фарбування волосся. Акція четвертого та п'ятого жовтня один дорівнює два. Також є, бачу, акційні продукти, тобто жовті цінники можна обрати. В Єві дуже часто акція на ось ці а, щітки один дорівнює два. Так що можна зараз скористатися нагодою та придбати будь-яку потрібну вам щітку масажну для укладки по акції. Або прийти просто зі своєю коліжанкою і придбати щітки і розділити суму навпіл. До речі, зараз акція на парасолі в Єва. І хочу сказати, що тут дуже цікаві кольори, дуже хороші міцні парасолі. Дивіться, яка гарна, яка красива. І зараз кешбек вісімдесят відсотків. Кешбек вісімдесят відсотків на парасолі. Це дуже хороша акція. Ну, крім жіночих, також є і чоловічі. Також можна придбати в акції чоловічі парасолі. Знижка п'ятдесят відсотків від звичайної ціни четвертого та п'ятого жовтня на чоловічі станки Менкей. Менкей, набір станків на два леза в упаковці чотири штуки, чотирнадцять дев'яносто, чотирнадцять дев'яносто дев'ять, ну п'ятнадцять гривень. І ось такі також Менкей в упаковці чотири штуки на три леза, двадцять п'ять гривень. Ось такий станок з двома касетами на п'ять лез. Зараз теж можна придбати зі знижкою п'ятдесят відсотків.
В Єві завжди вигідно. Всі рідкі засоби для чищення туалету четвертого та п'ятого жовтня кешбек вісімдесят відсотків. Доместос літровий та і також маленький Доместос. Всі йдуть а, з кешбеком вісімдесят відсотків на вашу карту. Також туалетне каченя і великі дев'ятсот мілілітрів і п'ятсот мілілітрів. Також кешбек на універсальний засіб. Sky також кешбек. Також четвертого та п'ятого жовтня всі креми та губки для догляду за взуттям кешбек вісімдесят відсотків. Тут дуже великий асортимент, як я почну все показувати, то і не вистачить часу та відео. До речі, зараз бачу, вся ця продукція з жовтими цінниками можна придбати по акції і також ще отримати кешбек вісімдесят відсотків. Губки Silver, гліцеринові губки також в акції. Гель для прання Kionan в акції півтора літри сто сорок дев'ять гривень і дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто чотири гривні майже для чорного. Ось такий Kionan можна придбати, Kionan Color гель автомат за сто сорок дев'ять гривень, тут півтора літри. Лоск гель для прання сто п'ятдесят дев'ять гривень. Квіткова свіжість, ароматерапія вісімсот п'ятдесят п'ять об'єм. Тайд зараз сто вісімдесят дев'ять гривень, непогана знижка, літр сорок п'ять. Колор. Гель для прання Персіл будь-який двісті шістдесят дев'ять гривень. Колор, Актив і Сенситив. Капсули Перволь, Колор та Блек в упаковці дванадцять капсул сто тридцять чотири гривні. Капсули Лоск дванадцять штук в упаковці. Колор Три в одному сто п'ятдесят дев'ять гривень, дванадцять штук. І ось такі можна придбати вісімнадцять штук, двісті двадцять дев'ять гривень. Ароматерапія Колор три в одному. Кьонен кондиціонер для білизни з мікрокапсулами літр шістдесят чотири дев'яносто. І також можна придбати ще по акції ось такий кондиціонер для дитячої білизни, також літр. В акції великий Сілан, аромати в асортименті сто шістдесят дев'ять гривень, літр двісті. Ось такий великий Сілан, літр шістсот сімдесят, можна придбати також зі знижкою. Бачу, ще з'явилось ось такий засіб від Sano. Мені дуже подобається Sano, брав його. Пятновыводитель для стирки, удаляет пятна з білих і цвітних изделий. Я думаю, це буде хороша штука. Хто купував ось цей ізраїльський засіб з активним кислородом, залишайте, будь ласка, свої а, відгуки, тому що я його вперше побачив. двісті тридцять дві гривні. Ось за це Sano я знаю, що воно дуже хороше, я вже його купую не один раз, я ним задоволений. Для миття скла Клін п'ятсот мілілітрів. вісімдесят відсотків кешбеку можна отримати при купівлі мило Greenway, всі гелі для душу та тверде мило четвертого та п'ятого жовтня. Також гелі для душу Greenway, кешбек вісімдесят відсотків, ось ці великі, які йдуть вагою сімсот п'ятдесят мілілітрів з дозатором шістдесят сім дев'яносто, дуже хороша знижка і, до речі, ще й кешбек. Ось ці також Моксан зараз зі знижкою. Так, гелі для душу, кремові, Моксан вісімдесят гривень. З знижкою. На ось це мило від Greenway йде знижка і також кешбек.
Акції тверде крем-мило, Greenway, манго лічі, миндаль дванадцять гривень та кешбек вісімдесят відсотків. Парфумерія Трусарді, Кароліна Херрера четвертого та п'ятого жовтня. Ця парфумерія, кешбек вісімдесят відсотків. До речі, хочу сказати, що цінники жовті, тобто акційні, і плюс ще кешбек сто тридцять дев'ять гривень. Туалетна вода і кешбек вісімдесят відсотків. Це теж дуже хороша акція, зверніть увагу. п'ятого та четвертого та п'ятого жовтня кешбек на косметику від, яка це у нас Glambi. вісімдесят відсотків та кешбеку. І також бачу, що а, цінники акційні, тобто можна придбати товар по акції і отримати кешбек вісімдесят відсотків. Да, більшість товару акційного. Так, Патрісія Лідо, також четвертого та п'ятого акція. Мінус п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Можна придбати косметику Патрісія Лідо зі знижкою п'ятдесят відсотків від звичайної ціни. Знижка на корейські засоби Холіка Холіка. Масло для обличчя сто п'ятдесят мілілітрів, зараз двісті сорок дев'ять гривень. Ось такий пінка для глибокого очищення шкіри сто п'ятдесят мілілітрів сто сорок вісім гривень. А пінка для обличчя вже йде а, з такою спеціальною щіточкою. Дуже зручно, коли виробник дає в комплектацію ось такі щіточки. двісті сорок дев'ять гривень. І пінка Алоє, тут дев'яносто дев'ять відсотків натурального алоє, сто п'ятдесят мілілітрів, пінка для обличчя. Завжди звертайте увагу, в Єві можна придбати ось такий товар, де термін придатності закінчується, не закінчився, а закінчується. Можна спри-, придбати з дуже хорошою знижкою. Або ще, якщо пошкоджена упаковка, також Єва, а, дає знижку на той чи інший продукт. сто шістдесят дев'ять, а так двісті сорок дві гривні. Пінка для вмивання. До речі, я також таку купив, с-, не пам'ятаю, здається, була пошкоджена упаковка, я її купив за вісімдесят дев'ять гривень. Хороший крем для обличчя, сто сімдесят чотири гривні йде, м, шістдесят мілілітрів. Крем суфле з ліпосомами. Хороша ціна на маску стік олівець тридцять грам. Давно не показував е, продукцію від About капсули. Омолоджуючі сім штук, тижневий курс вісімдесят чотири гривні. Ось такі капсули для обличчя, ампули десять штук можна зараз придбати за сто тридцять дев'ять гривень. About дуже-дуже велика серія для різних типів шкіри обличчя. Так, а це у нас іде а, інтенсивна зволожуюча сироватка. Ні, це патчі. Це патчі, сироватка ось. А патчі сто дев'яносто дев'ять гривень для шкіри навколо очей. Для жирної та комбінованої шкор, е, шкури. <laughs> Шкури сто п'ятнадцять гривень. Дуже хороший засіб. Ось такий можна придбати за сто дев'ять для вмивання три в одному. І есенція сто двадцять дев'ять гривень. Надзвичайно круті, а, самі пляшечки. Дизайн пляшок. Також зверніть увагу, в Єві є хороші, а, засоби, Корея, креми для рук. Якість теж дуже хороша. Зараз вони по сто п'ятдесят дві гривні сто мілілітрів, а ось такі сімдесят мілілітрів по сто сім гривень. Там іде, м, дуже багато вміст, е, натуральних компонентів. Ось такі креми досить зручні, кинути в косметичку, тревел-версія по дев'ять вісімдесят, майже десять гривень, тридцять мілілітрів.
Ось, бачите, упаковка пошкоджена і товар дешевше. Подивимось з вами фарбу для волосся, яка в акції. Я буду закінчувати відео. Рябіна шістдесят одна гривня в акції. Портфоліо сорок п'ять, палет сімдесят гривень майже. Від Garnier Color Naturals вісімдесят. Так, фарба Syoss сто дев'ятнадцять гривень зараз в акції. L'Oreal сто сімдесят п'ять. І L'Oreal Preference. Що ж, я хочу вам побажати економних покупок, мирного неба, всього-всього вам найкращого, а я вже йду знімати наступне відео.